Плисти на течію серед нас. А ми, браття, як соколи.
Сьогодні в Золотоноші у нас проводиться ярмарок здоров'я. Ми його проводимо вперше. Ідея його провести з'явилася у мене, коли брав участь у проєкті «Здорова громада». Цей захід спрямований на те, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, популяризувати серед населення піклування про своє здоров'я, піклування про свій стан. Адже він залежить виключно від нас. Найкращий лікар в найкращій країні, в найкращій системі охорони здоров'я може дати вам лише десять відсотків вашого здоров'я. На цій ярмарці ми вимірюємо цукор, вимірюємо тиск, вимірюємо холестерин, перевіряємо зір, перевіряємо очний тиск, перевіряємо шкіру. Це все робиться для того, щоб знаходити захворювання на максимально ранніх стадіях, на тих стадіях, коли вони лікуються. Тому що, на жаль, у нас йде така тенденція, що вони зазвичай знаходяться на пізніх стадіях, на стадіях ускладнень, і ми вже боремось з наслідками. Саме з цією метою популяризувати правильні обстеження, популяризувати здоровий спосіб життя ми зібрали сьогодні на наш ярмарок здоров'я.
Прекрасний захід, дуже спонукає людей відповідально ставитися до власного здоров'я, бути свідомими, бо здоров'я людини – це і персональна відповідальність, вона має про нього дбати.
Гордість виросли краю, не дамо свій край нікому.
Дуже е, цікаві заходи, дуже багато локацій, корисних, медичних. Пройшли майже всі, отримали рекомендації. Дуже дякуємо за проведений захід.
Сьогодні чудовий день, не дивлячись на цю погоду. Дощ нам не завада, і ми сьогодні навчаємось самі, навчаємо людей. Прекрасне свято, ярмарка здоров'я, і я думаю, здоров'я потрібне кожному. Тож запрошуємо всіх на це свято і на майбутні свята. Люди, турбуйтесь про своє здоров'я. Я буду читати лекцію по невідкладних станах, надання невідкладної допомоги на догоспітальному етапі. Дуже цікаво, дуже необхідно, тим більше у наших умовах. Приходьте, буде цікаво.
Я вважаю, що сьогоднішній захід – це просто мега-захід, якого ну, не зустрінеш в будь-якому місті. Лише наша Золотоноша, наша активна Золотоноша, яка процвітає, яка завжди, завжди попереду, намагається бути попереду, намагається розвеселити людей. А головне, головне слідити, слідкувати за своїм здоров'ям, особливо в цей нелегкий час. Щодо мене, я була на локації, провіряла свій зір, також провіряла зір своїй дитині. Слава Богу, у нас все добре. І я дякую організаторам за цей чудовий день.
Сьогодні ми проводимо дуже класний захід. Цей захід – це фактично пропаганда здорового способу життя, профілактика хвороб, яка, на нашу думку, є дуже важливою. Справа в тому, що українці – це дуже така працьовита нація. Ми постійно, ну, велику частину свого життя присвячуємо роботі і дуже часто не помічаємо ті сигнали, які нам дає наш організм. А якщо вчасно проводити профілактику хвороби, то можна або її уникнути, або попередити важкий перебіг і легко перемогти будь-яку важку хворобу, яку можна виявити в нашому організмі. Тому ми вважаємо, що профілактика дуже важлива. І сьогодні цю думку намагаємось нав'язати всім золотонісцям, які приходять на наш захід. Плюс у нас тут дуже класні локації від Максимума, йога, культура програму свою зробила дуже шикарну, тому приходьте до нас, насолоджуйтеся. Я думаю, що цей захід, він зараз буде перший, але ми зробимо все можливе, щоб він у нас був такий на постійній основі. По благодійності, так, у нас присутні скриньки, окрім того, щоб перевірити своє здоров'я, також можна задонатити на наші Збройні сили і наблизити нашу велику перемогу, перемогу, яку ми всі очікуємо.
Обстежиться, кого що турбує, обов'язково вам дівчата-спеціалісти розкажуть про всі ваші біди і як їх запобігти.